Друзі, усім привіт! Давно у нас із вами не було оглядів процесу ремонту, але зараз, обіцяю, будемо виправлятися, тому що у нас у студії такий етап збору врожаю і зараз багато проєктів саме на фінішній стадії, тому будемо ділитися із вами і процесами ремонтних робіт на фінальній стадії, і завершеними інтер'єрами. Це дуже цікаво, тому що найцікавіше, як на мене, дивитися саме на оцю магію, як проєкт стає реальністю, як він стає готовим інтер'єром і готовим чекати своїх нових власників. Знаєте, здається, що якщо усе сплануєш і проконтролюєш, то ремонт піде гладенько і завершиться вчасно, але зараз працювати це прямо кожного дня челендж. Менеджери реалізації проєктів у моїй студії знають, що піти не так може що завгодно, що повпливає на фінальні терміни. Тому я не просто так така щаслива на огляді завершеного або майже завершеного інтер'єру. Тож, розпочинаємо. Сьогодні у нас в меню надзвичайно світла та зручна квартира для молодої сім'ї. Квартира знаходиться у ЖК ФАЙНА ТАУН, який ми ніжно любимо, і перш за все хочу розказати вам про процес затвердження планувального рішення. Запит був зробити двокімнатну квартиру і поєднану кухню-вітальню, і ми запропонували декілька варіантів під цей запит, але коли ми бачимо, що потенціал квартири розкриється набагато краще у іншому варіанті планування, то, звичайно, пропонуємо і його. Ось цей варіант, на нашу думку, був просто ідеальним. Замовники подивились на нього, подумали та погодили. І ми, звичайно, були дуже щасливі, бо знали, як класно буде знаходитись у цій великій кімнаті. Ось план демонтажу та монтажу, які показують, як змінилось приміщення. Мені здається, що важливим є прислухання до запиту замовника, але і пропонувати власне бачення ми також зобов'язані, тому що до нас звертаються перш за все як до спеціалістів, до професіоналів, і маємо показати найкращий варіант на нашу думку. Що ж такого класного у цьому плануванні? Те, що тут достатньо місця для великої вмісткої кухні з островом, який переходить у обідній стіл. До речі, в острові розмістили розетки для зручності. Якщо ви естет до глибини душі, як і ми, то ми на вас чекаємо і зробимо для вас найгарніше без втрати функціональності. До речі, посилання на анкету для розробки проєкту ви знайдете під відео. Поки що зона кухні виглядає ось так, але згодом буде повна картинка, як на візуалізаціях.
Острів оздоблений керамогранітом і, до речі, посилання на матеріали залишаю під відео. Поруч із кухнею знаходиться невеличка вхідна зона, яка оздоблена мікроцементом на підлозі і на стінах. Біля дверей шафа для верхнього одягу, а напроти величезне дзеркало з входом у перший маленький санвузол. У ньому розміщені технічне обладнання, бойлер, пральний блок, фільтрація води та місце для зберігання господарського приладдя. Весь санвузол також оздоблений мікроцементом на підлозі і на стінах. Я не раз розповідала про цей матеріал, але у мене на каналі є повноцінне відео, присвячене оздоблювальним матеріалам, тому раджу подивитись, бо там багато корисної інформації. Повертаємось до нашого основного приміщення і розглянемо зону вітальні. Вітальня від кухні відділена двома несущими колонами, а з цього боку розміщена ще й вентиляційна шахта. Вентиляція товща, а пілон тонший, тому для симетрії ми зробили з двох сторін однакову по глибині конструкцію. А тут ще розмістили відкриті полиці. Ми обіграли ці пілони декоративним проємом і обшили його деревом. Погодьтеся, що виглядає дуже стильно, і хоч ми розділили ці дві зони, зону вітальні і зону кухні, візуально цією перегородкою, але ми зберегли відчуття простору і єдності цих двох приміщень.
Згодом у вітальні з'явиться ще ось такий зручний диван. Напроти дивану маленьке робоче місце та зона ТВ. Ми вирішили обіграти цю зону заокругленими кутами та інтегрованою полицею під телевізором. Ще хотіла звернути вашу увагу на цей забавний світильник. Він єдиний виступаючий елемент на стелі, і від нього ми отримаємо направлене освітлення столика, який буде тут стояти. Це такий декоративний прийом, як в музеї. Можна на столик поставити якийсь арт-об'єкт або вазу із квітами, і буде класно. На підлозі паркетна дошка дуже гарного і благородного кольору. Він не занадто темний, щоб підкреслювати пил, але достатньо насичений для нашого інтер'єру. Знову ж таки, як класно поєднуються між собою різні дерев'яні текстури. Далі проходимо у спальню. Вона всього 11 квадратних метрів, але тут вистачило місця на велику шафу та макіяжний столик із пуфом. Пуф дуже гарного винного кольору. Шафа дуже вмістка, а фасади так гарно виглядають через те, що вони зі шпону. Це завжди плюс 100 до загального вигляду виробу. Далі великий санвузол із ванною. Він доволі стриманий по кольорах, але ця раковина з керамограніту та тумба під нею в поєднанні із деревом на стіні роблять його цікавим по дизайну. Ванну відділили частково перегородкою з гіпсокартону. Тут ще приховані полички. У стелю врізали карниз для шторки для душу. Я, до речі, не бачу нічого поганого у використанні шторок для душу. Головне, щоб тканина була якісна і красива, і ми їх часто використовуємо у наших проєктах, коли хочемо досягти такого більш затишного ефекту для санвузла. А ще з цікавого, що ми прийшли у цю квартиру у майже завершений ремонт, вже була стадія малярки, і ось як це виглядало. І для порівняння, як виглядає зараз.
Що скажете, як вам майже завершений інтер'єр цієї квартири? Якщо хочете, ми попросимо наших замовників, коли вони переїдуть і обживуться, щоб ми зробили фінальний огляд, щоб подивитися, як воно буде виглядати усе в масі, з диванами, шторами і зі всіма іншими деталями. Пишіть у коментарях, якщо хочете побачити фінальний огляд. Ми же продовжуємо сумлінно працювати для того, щоб кожного дня знаходити нові матеріали, нові прийоми та меблі для створення наших найкращих інтер'єрів. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і не забувайте, що в описі під відео я залишаю посилання на матеріали та меблі, ще й освітлення, які ми використовуємо у цьому проєкті. Цього майже ніхто не робить, тому, будь ласка, підтримайте наш контент, тому що його робити дуже складно, бо завершення інтер'єрів – це не така акція, яка відбувається кожного тижня.